Праукраїнська мова була матір'ю більшості європейських мов. Ми тільки тоді зможемо закохати в рідну мову інших людей, коли не будемо у них відбивати бажання цією мовою вчитися розмовляти. Ніколи не виживе той народ, котрий сприймає трактування своєї історії очима сусідів. Санскрит об'єднує всі мови світу, але є мовою мертвою. Саме Україна на сьогоднішній день допомогла розшифрувати стародавні рукописи стародавнього Єгипту. В нашій мові двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Мова – це те, що нас відрізняє від інших людей. Ця війна прийшла на нашу землю, щоб ми прокинулися. Прокинулися українці і українки. Не може бути України без мови. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні знову хочу з вами поговорити про нашу українську мову. Хочу з вами поділитися новими дослідженнями, новими спостереженнями, які я виявила, коли досліджувала це питання. Тим більше, що двадцять сьомого жовтня в цьому році за новою вже традицією ми будемо з вами святкувати День української писемності і мови. Раніше ми святкували це свято дев'ятого листопада, і е, є нагода з вами поговорити знову про нашу мову. Нещодавно на Фейсбуці я написала на своїй власній сторінці пост на тему лагідної українізації і агресивних коментарів. Я знаю, що дуже багато людей, які мене дивляться, їм не подобається якась моя вимова, куди я там е, розставляю наголоси, можливо, у мене присутні і так і є певні русизми ще. Але, мої хороші, нам треба зрозуміти одну просту річ. Ми тільки тоді зможемо закохати в рідну мову інших людей, коли не будемо у них відбивати бажання цією мовою вчитися розмовляти. І коли нам хочеться когось виправити, то в першу чергу треба запитати себе, навіщо я це роблю і в якій формі я хочу це подати. Так от, наша мова настільки старовинна, настільки глибинна і фундаментальна, що дослідники мов кажуть, що вивчити українську мову досить складно, що вона відноситься до переліку тих мов, які найскладніші у вивченні.
Ви скажете, люди не хочуть вивчати, бо вона складна. Люди, можливо, а українці, які виросли в Україні, які виросли і мають в своєму, в своєму кодові, в своїй крові, крові Д Н К-код українців, вони мають вивчити мову задля себе, задля своїх дітей і внуків. І для того, щоб люди перейшли з московицької, рашистської мови на українську, щоб вони захотіли переходити, то ми маємо бути більш людяними і толерантними один до одного, підтримувати це. Як розповідала моя донька, яка провела вимушено рік в Оксфорді з внуками, вона казала, що коли вона туди приїхала, вона попросила своїх спонсорів, які її туди по сімейному контракту цьому для українців запросили, вона попросила, щоб вони її виправляли, коли вона буде з ними спілкуватися. На що господарі будинку, в якому вона жила, категорично відмовилися і сказали: ти не туди приїхала. Тобі треба було їхати у Францію, там би тобі виправляли кожне слово, розказували, куди ти ставиш не туди наголос, не так вимовляєш певні звуки. Англійці тобі цього робити не будуть. Навіть коли ти дуже сильно попросиш, не будуть, бо ти так ніколи не почнеш розмовляти. І ось я про це. Якщо ми хочемо бути не просто високоінтелектуальною, освіченою, визнаною у всьому світі нацією, якщо ми хочемо, щоб нашу мову знали не тільки в Україні, а й за кордоном, ми маємо бути терплячими і толерантними один до одного. Тож сьогодні хочу розповісти вам трохи ще про мої дослідження про мову, бо саме вони мене надихають, надихають ще більше заглиблюватись, ще більше вичищати свою мову. І ось що я вам скажу. Я вже показувала в деяких своїх відео, навіть робила огляд ось цій книзі. Книга дуже цікава, Василя Кобелюха, називається сто шістдесят сім синонімічних назв землі у санскриті. І саме в цій книзі я знайшла дуже цікаве дослідження, що санскрит відкрили вчені в Європі в тисяча сімсот шістдесят другому році після захоплення Індії англійськими саме загарбницькими військами. І саме тоді весь світ дізнався про те, що є певна мова санскрит, яка в своїй основі може об'єднати всі мови світу. Послухайте, санскрит об'єднує всі мови світу, але є мовою мертвою, бо на ній ніхто не розмовляє вже на сьогодні. Далі нас має дуже сильно зачепити наступна теза з цієї книги. До того, як відкрили санскрит, це місце займала латина і грецькі мови. І незаслужено, бо ці мови, як і санскрит при подальшому вивченні, є похідними від праукраїнської мови через франкійську, гетсько-фінікійську та етруські мови. Тобто праукраїнська мова на сьогоднішній день може бути і є при е, дослідженнях фундаментом або мовою, з якої походять всі мови світу. І зараз я вам наведу декілька таких ще прикладів. Але що мене вразило саме в цій книзі, це дуже цікаве дослідження французького єгиптолога Шампольйона. Він в е, вересні тисяча вісімсот двадцять третього року знайшов ключ для вивчення і розшифрування єгипетських ієрогліфів завдяки тому, що ознайомився з праукраїнською мовою, яку до того називали давньоскіфською, сколотською чи давньоруською, чи давньоукраїнською. І це відкриття, якому майже двісті років, воно змінило вектор вивчення стародавнього Єгипту. Цим пишаються єгиптяни, єгиптологи і е, весь світ, не тільки французи. Про це нічого не знають українці. Що саме Україна на сьогоднішній день допомогла розшифрувати стародавні е, рукописи стародавнього Єгипту. Тому що вважається, що ще е, шість тисяч років тому наші саме з вами пращури взяли свою абетку і з материкової праукраїни прийшли на береги Нілу, принесли туди клинописну абетку, принесли туди абетку, яка стала потім ієрогліфами стародавнього Єгипту. І от сьогодні було би дуже здорово кожному із нас, дорогі мої українці і українки, якби ми почали формувати свій власний погляд на історію, але для цього, щоб ми вивчали, заглиблювалися в ці знання. І скажу вам відверто, що коли ви починаєте розмовляти українською мовою, починаєте мислити україномовними думками, україномовними категоріями, у вас починає змінюватися взагалі взаємодія з Всесвітом. Ну, знову ж таки, не дарма всі тексти, написані на санскриті, впливають на світогляд людини.
І тут я хочу додати вам ще одну тезу, яку також прочитала в цій книзі, а це цитата Фрідріха Ніцше, який каже, що ніколи не виживе той народ, котрий сприймає трактування своєї історії очима сусідів. Тож давайте подумаємо, чому нам так важко відмовитися від московицької мови? Тому що це звичка, чи тому що ми просто лінуємося заглянути в якісь підручники, переосмислити певні значення того чи іншого явища і почати просто, ну, от, як то кажуть, виговарюватися, говорити, говорити до тих пір, поки у нас не буде вичищатися наша мова. Тож, можливо, це відео вас заохотить. Е, також в цій книзі я прочитала наступні, е, наступну тезу. Праукраїнська мова була матір'ю більшості європейських мов, а це понад п'ять тисяч років тому сталося. От, наприклад, в сто років тому англійський філолог і історик-професор Ведел у своєму порівняльному шумерсько-арійському словнику доводить спорідненість між мовою шумерів і мовою, увага, трипільців, тобто давніх праукраїнців. Румунський вчений, історико-філолог Петря Караман взагалі вважає, що е, перш ніж е, вульгарна латина перетворилася на румунську мову, е, румуни розмовляли е, карпатськими діалектами, якими володіють сьогодні карпатсь-, е, українці з Карпат. Духовний провідник і вчений Павло Крат доводить, що даки, як і гуцули та лемки, розмовляли українською мовою, завдяки чому в нинішній румунській мові нараховується сорок шість відсотків українських слів. Уявляєте, румунська мова майже наполовину складена з українських слів, просто з певних регіонів України. Нагадаю вам, що в нашій мові двісті п'ятдесят шість тисяч слів, і ми з вами користуємося максимум двома, трьома, ну, п'ятью тисячами слів для того, щоб спілкуватися. А решта слів просто знаходяться в наших словниках, тож є куди розвиватися. Англійський вчений, археолог, історик та мовознавець Леонард Вулі в монументальній праці, яка називається «Початки цивілізації історії людства», вперше об'єктивно написав, що всі племена аріїв вийшли з українських земель і були творцями нових держав та їх культур. І на всіх землях, де б вони не поселилися, вони починали розмовляти своєю мовою, стародавньою праукраїнською.
Тобто наші з вами пращури знали, відали, розумілися. Трипільці мали колеса, що би там не придумували московити і не розказували, що трипільці їздили тільки верх, верхи на конях, вони мали колеса, і цьому вже є багато, дуже багато свідчень, і археологічних також. Трипільці на своїх возах колісили по всій Європі, розвозили зародки культури, писемності і, звичайно, наша мова таким чином проникала у всі мови і Європи, і взагалі всього світу. Тож, можливо, сьогодні я наведу вам ще декілька цікавих фактів про мову і заохочу таки вас вивчати українську мову. Знаєте, ще тринадцять тисяч років до нової ери на кісті мамонта в поселенні Межиріччя було знайдено проторунічні знаки. Ось той, скоріш за все, клинопис, який став основою потім стародавніх єгипетських ієрогліфів і не тільки. Взагалі, свою писемність мали трипільці, вона просто виглядала незвично для сучасних людей. І коли кажуть, що трипільська цивілізація, яка проіснувала, на відміну від інших цивілізацій, аж дві тисячі років не мала писемності, то це, ну, дурня, як на мене. Тому що е, трипільці писали на глечиках е, такі е, цілі історії, і, і символьна мова, мова образів – це і є сильна сторона трипільців, наших з вами пращурів. Звичайно, мали свою писемність племена і катакомбної культури, і бронзової доби, і черняхівської культури, зарубинецької. І цьому свідчать різні, різні археологічні знахідки, які показують, що саме на глиняному посуді ми можемо побачити надписи, які свідчать про старовинність мови і мовлення в нашому регіоні. Найдавніші проторунічні знаки були знайдені на кам'яній могилі. І саме рунічні символи кам'яної могили розлетілися по всьому світу як унікальні, просто первинні сакральні абетки, де ми чітко можемо бачити ось ці черти і рези, якими чертили, писали, да, або нарізали, щоб по, по, е, прояснити, проявити певні сенси. Тому знакова система кам'яної могили, яка залишилася в цьому історичному заповіднику І я сподіваюся, що вже найближчим часом ми звільнимо цей регіон від окупантів, і Кам'яна могила знову буде нашою частиною, частиною України, і хтось із вас знайде час і поїде в цей заповідник, щоб побачити на власні очі ці надписи на скелях саме Кам'яної могили. Також хочу нагадати вам про глиняні таблички, на яких була написана Велесова книга. Велесова книга – це окремий, дуже потужний текст, який свідчить про нашу історію, про наші традиції, про наші обряди. Хтось каже, чи є Велесова книга дійсно історичним джерелом, чи то все-таки профанація і обман. Я вас хочу спрямувати на прекрасне інтерв'ю з Волхвом Срібновітом, де він дуже багато і дуже чітко розповідає про Велесову книгу. Якщо ви це інтерв'ю ще не дивились на каналі Калина, я вас заохочую його знайти, і ви дізнаєтесь не просто про Велесову книгу, як про е, нашу опору, опору для певних досліджень і для активації нашого генетичного коду. А, наприклад, ви в цього, з цього інтерв'ю дізнаєтеся, навіщо Велесова книга, наприклад, була Гітлеру, чому він хотів її мати, чому ка де бе, коли е, відкрили архіви Аненербе, яке мали в своєму обігу частину Велесової книги, то чому ка де бе заховали Велесову книгу і е, були найбільші грифи секретності, щоб ніхто ніколи не дізнався, про що в ци, на цих табличках написано. Ви про це все зможете дізнатися від е, дуже потужного волхва Срібновіта у нас тут на каналі Калина. Тож обов'язково пошукайте це відео. Далі, ви знаєте, що наша мова розвивалася і через глаголицю, і через е, е, буквицю, тобто була кирилиця, глаголиця, це певні періоди розвитку абетки. Ми з вами також на каналі Калина досліджували нашу е, мову через рутенію, це графічне зображення стародавньої української мови, тож також вас заохочую подивитися відео з Василем Яковичем Чабаником про рутенію. Я зараз вам розповідаю, сама думаю, вже скільки всього цікавого є на каналі Калина. Тож, якщо ви раптом ще не підписалися і раптом ви не натиснули на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові наші дослідження, то зробіть це негайно і поділіться, прокоментуйте, щоб це відео набрало більше переглядів і таким чином наше українське поширювалось по всьому світу.
Звичайно, дуже багато можна ще чого говорити про походження нашої мови, які в неї є фундаменти, основи, ну, наприклад, про той самий автограф, який на стінах Софії Київської залишив Володимир Мономах. Його вважають певним таким графіті, першим графіті, яке також вказує на те, що писемність завжди була на нашій території, завжди була і писемність, і мова завжди розвивалися паралельно, і якими б ми знаками і символами не користувалися, ми звучали фонетично дуже схоже, так само, як звучали наші з вами пращури. Тож варто все-таки згадати, що мова – це те, що нас відрізняє від інших людей. Дуже цікаво е, дізнатися, що, наприклад, ті самі англійські вчені-лінгвісти, такі як Макрам, Крен і Майк Ніл, вони, вивчаючи історію англійської мови, дійшли висновку, що її коріння криється в давній українській мові, якою користувалися люди, що жили по лінії нинішніх міст Київ, Канів, Черкаси, Кременчук, Дніпропетровськ, Запоріжжя. От так от. І у книзі саме історії англійської мови про це наведено і карту, і сказано про ці дослідження. Взагалі, ми з вами маємо дійсно відноситися до своєї мови з великою шаною і повагою. І український поет Леонід Кисельов написав такі слова. «Я постою у края бездны и вдруг пойму, сломясь в тоске, что все на свете только песня на украинском языке». Я розумію, що для вас було дико, що я зараз раптом перейшла на московицьку мову, але пісня на українському язикі – це дуже круто, все вокруг, це правда. Тому е, варто заохочувати один одного, любити мову, навіть як би ми не відносилися до е, письменників, відомих у всьому світі, в тому числі московицьких, таких як Лев Толстой, а він, до речі, був досить таким цікавою особистістю, то він, наприклад, написав, і йому, е, йому належить така цитата: «Я дуже люблю народну українську мову, звучну, барвисту і таку м'яку».
Микола Лисенко писав: «А читаю радо сам для себе, бо дуже люблю своє слово, свою рідну мову. Це останнє треба свято завжди і при всякій нагоді висвічувати перед людьми, не таючись». Тобто для себе. Для кого вивчати мову? Для себе. На це дає відповідь нам Микола Лисенко. Він каже, будь ласка, будьте святом мови саме для себе. Самі для себе розширяйте ці кругозори. І на завершення цитата улюбленої моєї, і я впевнена, вас всіх, шановні українці, україночки, Ліни Костенко. Слова росли із ґрунту, мов жито. Добірним зерном колосилася мова. Вона, як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. Дуже хочу, щоб загиблі наші воїни, наші захисники і захисниці, які сьогодні відвоюють нашу українську землю по шматочкам, поливаючи її своєю кров'ю, щоб їх смерть була не марна. Ця війна прийшла на нашу землю, щоб ми прокинулися. Прокинулися українці і українки. Не може бути України без мови. Не може бути лагідної українізації. Я впевнена, що українізація – це свідомий вибір притомних людей, які розуміють, що без мови немає культури, без культури немає країни, а без країни, ну яка ми нація? Тому якщо ми українці і хочемо про це заявляти всьому світу, то давайте почнемо з себе і почнемо говорити рідною солов'їною. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дослухали. Якщо було корисно, поставте вподобайки. Поставте свої питання під цим чи іншими відео. Я залюбки зніму дослідження на запропоновану вами тему. А сьогодні буду з вами прощатись. Тож, плекайте мову, любіть її і любіть Україну. Слава Україні і до зустрічі на каналі Калина.